Опять чи що? П'ять. Ну, нормально валить. Чуть-чуть пружину, Владик. Не зима. Папа зразу не
Або розверни. А туди скотч. Не надо. Тоді там прийде може. Скотч. Що, що? Та бери, тягни клей. Чого ти перестань? Що ти там? Так ось.
Так, шостий день роботи. Шифер зняли за день. <laughs> Шифер зняли за день. Сьогодні закінчили вже обрешотку бить. Зараз поздуваємо гідроізоляція, щоб чистенька була. Дуйчик на всі случаї жизни. І комбайн обдуть, і площадку підмести. Так. Ну, це отак. Завтра будемо починати укладання металопрофілю. Сьомий день роботи з кришею. Отак воно виходить. І заключна частинка відео. Отак у нас половина криші получилася. Отак ми примкнулися до сусідів.
Там підклеєна знизу ще липка лента гідроізоляційна. І отак ми примкнулися до шифера. Тут воно хорошо, крепко, надійно там. Думаю, що все буде добре. Оце так ось вона у нас вийшла. І тут ще решоточку прикрутимо, щоб горобці туди не лазили. А тому залишиться ще одна друга половина. А друга половина криші має оце отакий вигляд. Страшненька. Капець. Ця частина треба її вирівняти, бо прогнута. Все це треба вижати. Ну, дасть Бог. І цю частину перекриємо. Все. Всім дякую за перегляд. Всього найкращого. До нових зустрічей.